В невеличкому залі обласного художнього музею зібралося чимало шанувальників живопису. Молодь, художники, інтелігенція. Усім кортить побачити нові роботи черкаського художника Олександра Шепенькова. У свої сорок сім митець нараховує усього кілька персональних виставок. Скромний художник не звик популяризувати свій талант. Тож директор закладу радіє – нарешті черкасці знову можуть побачити оригінальні картини земляка.
Пригадую його, ну скажімо так, там були такі складні-складні речі, його роздуми про світ, вона трошки така була мелодійна, але ностальгічно складна і сумна. Оця виставка, що я радію, вона світла. От, скажімо так, складний час, а художник от відчувається, що він якось, він себе знайшов.
На виставку художник представив двадцять одну роботу. Це яскраві абстракції та глибокі реалістичні картини у популярному, зрозумілому стилі наїв. Автор активно використовує декор іншими матеріалами. Колеги-митці у захваті.
Заметна одна часть работ, которая вот для Саши э, является несколько новой. Тут как бы вот это вот гротесковый такой вот подход, гротесковый такой э, наив такой вот, который он использует вот в последнее время. Ему интересно при помощи наива выражать свое мнение, свои какие-то философские какие-то взгляды.
Викладачка Тетяна та її друзі вже мають картини художника вдома. Полотна Шепенькова – особлива складова домашнього інтер'єру.
Оцей стиль неповторно шепеньковський стиль. Він завжди пізнається дуже ж так от, ну, яскраво, такий специфічний. Його картини сповнені таких дуже чудних, незвичайних персонажів завжди. От навіть буває таке, що прийдеш додому і невдалий день такий був, глянеш на них і гріють душу.
Він ніяковіє, коли ним захоплюються, не вступає до спілок талантів, не збирає нагород. Працює викладачем живопису у Черкаському державному технологічному університеті, але тільки на півставки. Суха теорія та одноманітність йому не до снаги, адже загрожують розвитку митця. Саме тому його життя – постійний пошук втілення нових образів, нескінченне полотно ідей.
Саша трудоголик, сумасшедший трудоголик. Постоянно в день работает, он не может, чтобы ничего не делать. Он все делает, делает. Это, это просто... Он никогда почти не отдыхает. Его маленький домик, набитый с полу до верху, до потолка, полностью набит работами. Этих работ там вообще пройти трудно. И один Саша сидит среди этих работ, вот делает, делает все дальше, дальше, больше, больше.
Помешкання таланту доводить, руки майстра не знають спочинку, а сам він не знає, скільки робіт у його домі.
Деякі скручені руло, а деякі висять, періодично міняється атмосфера, сам себе якби піднімаєш трошки підйом. От. Ну, а на, на виставку, ну все не виставиш, бо буде таке олів'є.
Серед цього олів'є роботи різної тематики, виконані різними техніками на різних матеріалах. Навіть непотріб Шепеньков перетворює на витвір мистецтва.
От старі двері, хтось їх викинув, я їх розібрав, там такі шість штук. От, і просто із нічого якби зробити з відходів, але зробити щось таке от.
Свій талант Олександр Олександрович не перебільшує, деякі роботи називає провінційними та кон'юнктурними. З вуст художника ні слова про комерцію та гроші. І хоча його картини представлені у салонах міста та столиці, за збагаченням через талант майстер не женеться, бо знає, втратить свободу. Тож поки він простий звичайний художник, продовжує жити творчістю.
Легко завожусь. Тобто є матеріал, холст цілий, білий, все. Тут зра- бажання є малювати. Є натура, бажання є малювати.
Ірина Гришко, Владислав Тягун, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.